У нас відкрився TK Max. Можна з ума зайти, та стільки всього. Розмір ось, який це моя рука. Це ж надо. Ну-ка. Ой, волшебство. Отделы со свечками це вообще і з милами ми вже перенюхали все, що могли. Це ненормальні розміри і запахи, дивіться. Оце. Ну це вообще. Це бадья, я не можу підняти, 30 євро. От моя рука. Це все, все, все свічки на любий вкус. Це ж надо. Тыква, яблуки, все що угодно. А це з дровами така, з камнями натуральними. В общем, нема слов. Все, що можна і не можна. Сладості з Італії возять, мило, все, що завгодно. Но ми застряли в відділі з панетонами. Ми вибираємо, ми не можемо нічого вибрати.
Я в шокі.
Це така красота.
Диви.
Подивіться оце, Боже.
Ось котиків оцих покажу, диви. А диви, як упаковано таке, наче прямо з хати.
Луночки. Я не знаю, оці такі банки огромні. Ой, це нам ненормально.
Дивися все. Як таке не купить?
Ну, придеться все купити.
Боже. Боже, а все ще лінійка панетона.
У мене перекрило дихання.
Это так.
Ну, я хочу з лимонами і з фісташками.
О.
Вообще.